Творче об'єднання «На, читай». Ніхто і ніколи. Коло болю. Читає Надія Крапка. У кожнім серці причаївся звір, готовий вирватись в слушну годину. Ми носимо святий чистий вид, а в думках ріжемо чиюсь дитину. Бачив, як невинність помира в очах дитини, що катує кішку, і розумів, народжується мла, що поглинає душі крок за щіпку. Хотілось крові, помсти і вогню зірвати шкіру з клятого малого, але тоді я сам себе зміню на монстра, що не знає вже живого. Ми всі раби захованих бажань, де світло бореться із темним змістом, і скільки б не було святих зізнань, звір просить крові з тихим свистом. Бо що є зло? Лиш відповідь на біль, що множиться в безодні поколінь, і кожен кат був жертвою доволі, а жертва мріє стати катом долі. Творче об'єднання «На, читай». Ніхто і ніколи. Коло болю. Читала Надія Крапка.